Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І знову ранок, сонечко знову піднімається. Це означає, що потрібно починати знову вибирати картоплю. Кожного дня по одному, по два сорти вручну викопуємо і так рухаємося вперед. Як бачимо, там вже була біла роза, яку ми викопали, і далі-далі копаємо потрішки. Сьогодні я вас також познайомлю з декількома сортами картоплі, які ми викопали в цьому році. Покажу, яка їх урожайність в цьому році. Хотілося, звичайно, більше деяких сортів, але що маємо, те маємо. Не завжди можна повпливати на погодні умови, які є. Так що дивимось сорти картоплі, які ми викопали сьогодні. А це сорт картоплі Ольвія Рекорд. Отака маленька кучка, хоча екземплярчик є ось такий гарний один здоровий. Ну і інші непоганенькі картопельки. Це ось одна така кучка маленька. І зараз перейдемо до другої. І ось друга така кучка маленька, також Ольвія Рекорд картопелька. Гарні такі картоплинки є, попадаються, як бачимо. Що по цій картоплі можу сказати? Особливо в загальному нічого, тому що це ми в цьому році садимо тільки перший рік даний сорт картоплі Ольвія Рекорд. Для посадки ми придбали тільки три кілограма картоплі. Ну, як бачите, ось скільки з цих двох кучок в загальному отримали. Я сказати не можу кілограми, ще не важили, не дивилися, але ви може, можливо, ви можете визначити, скільки приблизно із трьох кілограм отримали картопельки. Разна така є і меншенька, і більшенька, в кущі рясна. Що можна відмітити, в кущі рясна. Є кущі по п'ятнадцять-вісімнадцять картоплин і отакі всі. Отакі всі по вісімнадцять. Є тільки дві-три, але досить такі великі картоплинки. Так що от така сорт. Цікаво, будемо збирати більше посадкової в цьому році, щоб в наступному посадити більше. І вже подивитись в наступному році, як вона дає урожай, чи її залишати у нас на присадибній ділянці, чи ні. А це у нас картопля, сорт називається Вітелот. Стародавній сорт. Про нього можна цікаві історії почитати в інтернеті. Що найбільше запам'яталося, що цю, про цю картоплю писав навіть Олександр Дюма в своїх творах, і він також її досить любив, йому вона подобалася. Чим особливість картоплі Вітелот? Це тим, що вона зверху темна така фіолетова, і всередині також вона фіолетова.
Е, немає. Десь була розрізана картоплинка одна, але зараз її не знайду. Так що вона всередині фіолетова, з оріховим присмаком, якщо її приготувати. Досить така смачна, з оригінальним смаком. Подобається. Що в цьому році сказати по урожаю? Ну, вона сама по собі невелика картопля. Це рідко зустрічаються великі екземпляри. Ну, а це такі, в минулому році, можливо, трішки більші були. Ну, в основному вона така невеличка картопля, рівномірна. Ну, в цьому році, якщо порівнювати з минулим роком, то її більше, рясніше. Вона не більша, тому що в минулому році були більші картоплинки, але вона рясніша, в кущі більше. Тому, якщо взяти взагалом, то в цьому році урожай більшенький. Садили ми всього тут десь два кілограми її було тільки. Ми її небагато садимо. Але от зібрали таку кучку. Таку кучку непогане, непогано. Ну, така оце вітелот є картопелька. Ще один сорт новий, який на нашому городі. Це сорт Сорая. Також купили ми тільки три кілограми її Сорая. І от що вибрали. Да, із такої невеличкої кількості, начебто картоплі і багатенько, і рясно, і нормально, але, але, але вона дрібна. В неї немає великої картоплі. <clears throat> Нема, вона дуже рясна. В кущі картоплин по двадцять, а то може й більше, ну до двадцяти точно, але вона дрібна. Нема великої, значить, що можна зробити висновок. Або даній картоплі не підійшли погодні умови в цьому році, або земля їй не подобається, на якій вона росте. Але нічого, нас посадимо наступний рік, подивимося. Якщо буде те саме, то вибракуємо даний сорт картоплі для нашої присадибної ділянки. Да, рясно, але, як кажуть, густо, але пусто. Але вона дрібна. Цей картоплі урожай сорт дав поганий. Ну нічого. Нічого з цим не зробиш. От такий сорт Сорая. Хоча біленька, така гладенька, гарна на вигляд картопелька. Але дрібна. Ось такий неважний урожай сорту Сорая. От такий огляд був даних сортів картоплі. Продовжимо копати далі картоплю, продовжу вас далі знайомити з сортами, які у нас є на присадибній ділянці. Ставимо лайки, пишемо в коментарях, які у вас сорти, дані сорти, чи ви вирощуєте, яка у вас урожайність в цьому році. Цікаво просто знати. Підписуємося на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.